Три секрети, як використати жіночність для розкриття проявлення. По-перше, це зовнішній вигляд, тому що поєднання строгих ліній та жіночних елементів допомагає добре виглядати і подобатися собі в першу чергу. Друге, через архетип. Я реалізую архетипи коханка і естет через само фото і відеозйомку, закохуючи потенційних клієнтів у роботу над собою і показуючи цю естетику. Жіночність і проявлення пов'язані, особливо якщо багато сорому, контролю або заборона бути жіночною у війну. Я сама 2 роки не дозволяла собі носити червоного. Якщо вам цікаво, як розкрити свою жіночність через блог, не втрачаючи при цьому експертність, запрошую на терапевтичну групу «Проявлена», де за допомогою тестів ви дізнаєтеся про свій архетип і складете план проявлення через свій архетип у візуалі. Тільки твоя сутність і нічого надуманого.